Ми привезли до вас, на наш погляд, кращу свою програму, яку ми навигадували за двадцять три роки існування гурту «Без обмежень». І мені хочеться сказати, що ми дуже сподіваємося, що наше відчуття своїх кращих пісень сьогодні співпадатиме з вашими вподобаннями щодо наших кращих пісень. І сьогодні це ми, зрештою, перевіримо, так? Тому насолоджуйтесь моментом. Ми вами вже насолоджуємось.
Давайте почнемо, напевно, з волонтерства. Це зараз ваша і гастрольна діяльність, і, в принципі, діяльність, наскільки я розумію, з двадцять четвертого лютого так точно.
Давайте.
А на що зараз збираєте? Остання цифра, яку я бачила, ви зібрали колосальну на вантажівки, дрони.
Так а ми збираємо те, в чому вже розібралися, розібрались в автомобілях і в, і в дронах.
На що?
Я не, не якось, знаєте, типа... У нас є багато запитів від і наших знайомих, і просто від людей, які зустрічають наші пости, і пишуть нам, військові, я маю на увазі, і просять здебільшого автомобілі, дрони. Е- тому якось так виходить, що ми збираємо саме на автомобілі і на дрони. Збираємо ну, давно, спочатку, багато. Я не рахував, скільки ми там зібрали. Останній наш збір там получився щось там в районі ста, ста, в районі восьми мільйонів гривень за американський тур, канадський, американський. Зараз ми знов в турі, через деякий час поїдемо в український тур, потім знову повернемося до Європи, потім знову полетимо до Америки. Е, працюємо. Рахувати будемо потім.
А який якийсь такий найбільший донат, який вас вразив? Можливо, він не був найбільшим, але він вас справді вразив.
Мені було досить цікаво, коли ми в Чикаго продали дві гітари наших за двадцять тисяч доларів кожну з них за один вечір. Плюс, плюс пляшку просеко і плюс прапор з підписом Залужного, і це все потягло там тисяч на п'ятдесят п'ять шістдесят доларів. І це було дійсно вражаюче. Ми таких якби сум до того не збирали на концертах, ну але це Америка, Чикаго, і тут якби все зрозуміло.
Сам Бог велів.
Це було, та, це було досить, досить, досить класно, і взагалі американський тур е- виявився дуже продуктивним. Ми на це, направду, не, не розраховували.
Скажіть, е, наскільки я знаю, до чот-, двадцять четвертого ви не особливо часто робили закордонні якісь от, е, виступи. Чи майже не робили, але були.
Майже не робили. Ну, декілька разів було.
Тобто можете якесь порівняння зробити? Як вас сприймали до двадцять четвертого лютого за кордоном, саме за кордоном, і як от зараз, от навіть в Ізраїлі, тому що тут це...
Нас, нас приймали завжди класно. <laughs> Чесно. Тому що ми мали декілька концертів в Канаді, декілька концертів в Польщі і, власне, все. Якби. Але на цих концертах були українці, які в той момент давно там вже жили, скучили за Україною, люблять нашу музику, люблять українську музику, і вони були ладні віддати нам останні емоції, які тільки зберігаються в серцях. Сьогодні ви побачите подібну ситуацію. І неважливо, що тут зберуться люди, які тут вже по двадцять-тридцять років живуть, або приїхали вісім місяців тому назад. Вони всі будуть ладні віддати останню емоцію за можливість повернути, повернути себе в українську музику або українську музику в себе. Ці концерти завжди однакові, завжди наповнені задоволенням від того, в чому ми перебуваємо в цей момент. Це і, це різні емоції, і ностальгія за, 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 за минулим своїм життям, це і жаль і скорбота за загиблими, це і хоуп, і надія на майбутнє. Це купа, великий спектр різних емоцій, які об'єднуються в те, що ми сьогодні з вами побачимо на цьому концерті.
Дякую кожному і кожній з вас за те, що ви сьогодні є тут, друзі. Дякую! І всі разом. Українці, ізраїльтяни, ви неймовірні.
Знаєте, що зараз, наприклад, тут, зокрема в Ізраїлі, дуже багато російських так званих лібералів, а, і в тому числі і зірок. От мене, у мене до вас питання як до виконавця, так, до представника української естради, чи повинні ми кенселити російські, чи бувають російські ліберальні зірки, так, як я, чи бувають російські ліберали, чи бувають зірки такі, які, яких, ну, на яких концерти треба приходити, які підтримують наче Україну зараз, і пускати їх потім в Україну?
Я не закликатиму нікого ходити на концерти російських артистів, якими би вони не були. Перше. Друге, я не буду шеймити ні одну людину Е, з тих, хто покинув Росію через її війну проти України, навіть попри те, що це росіяни, і попри те, що це російські артисти і колишня частина великого руського міра. Я їх не буду шеймити, я не маю на це права. Вони зробили, вони були частиною брудного світу. Е, в певний період часу зробили вибір через особисту безпеку, через позицію, через політичні погляди, неважливо через що, але вони покинули цю країну і переїхали е, в іншу країну, і тим самим вже перестали бути частиною брудного світу російського. Тому і хвалити, і шеймити мені їх нема за що. Для мене їх просто поки що не існує. Я, е, от чесно, не маю їх за що зараз, в оцей період часу, сильно засуджувати, але і вихваляти їхню е, героїчність в тому, що вони просто поїхали з е, імперії зла до Ізраїлю, до прикладу, я теж не буду їх сильно вихваляти. Я просто не хочу про них говорити. Їх для мене не існує.
В Україну їх пускати потрібно?
Ні. Тому що зараз нам всім болить і пече навіть слово Росія. Росіяни, е, ліберальні – це вже така якась приставка, яка не сильно впливає на наші відчуття. Їх не повинно бути до закінчення е, російсько-української війни в Україні точно. Після неї е, рани перестануть так сильно і глибоко боліти, і потім вже з цим питанням будемо розбиратися. Я зараз не дам вам е, відповіді наперед, навіть про свої особисті відчуття. Зараз я категорично проти приїзду будь-яких росіянців. Хороших русських. Я сьогодні вже говорив на, в, в одному з інтерв'ю, е, хороший русський, мертвий русський. Я поясню, чому. Тому що нема такої нації, як русський. Є самосприйняття е, в соціумі. Якщо ти вважаєш себе русським, то ти будеш для мене хорошим, тільки мертвим. Якщо ти вважаєш себе етнічним євреєм, який народився у Радянському Союзі, потім робив, в, зростав, робив собі кар'єру в е, Радянському Союзі, потім в Російській Федерації, але ти не вважаєш себе причетним до руського міру, а вважаєш себе просто євреєм, українцем, грузином, чеченом, який волею небес народився в тій території, але тепер зрозумів, що руський мір – це клоака, і виїхав звідти, то ти не руський.